Вимагати від влади говорити правду і займатися роботою, а не маніпуляціями чи брехнею. Дуже проста історія. Бо ми можемо займатися файн-тюнінгом купу разів і на купі напрямків. Але коли базові установки радіостанції поламані або неправильні, ви якісний контент від неї не отримаєте. Тому тут критична проблема зараз, щоб влада чесно пояснила, що відбувається. Бо коли цього пояснення не мають, появляються конспірологічні речі. От, наприклад, я особисто вважаю Курську операцію безумовним політичним успіхом. Але я чув багато вже конспірологічних теорій, які стають ледь не, скажімо, таким базисом чи фундаментом, що це було зроблено з єдиною метою, щоб відволікти наші сили з